18 вересня 2007 року вийшов 11-й повнометражний мультфільм по всесвіту Барбі. Барбі як острівна принцеса. Ага. Скоріше, як скажена жінка, яка пів свого життя прожила на острові з тваринами, і вона з ними говорить, і тут появляється такий чоловік, такий: ого, мені подобаються жінки, які трішки зійшли з розуму. Все починається на безлюдному острові, де після штормової ночі викинуло маленьку дівчинку з втратою пам'яті. Мені завжди було її дуже шкода, тому що, ну ви уявіть себе, вам там років, я не знаю, 6-7. Вас викидає на безлюдному острові, і єдині, хто з вами може говорити, це тварини. І ви їх поки що не розумієте, тому що ви будете їх розуміти потім, а зараз ви їх не розумієте. Ви не знаєте, що з вашими батьками. Ви взагалі не пам'ятаєте, що у вас існують батьки, як вас звати, ви не пам'ятаєте? Єдина ваша згадка, як вас звати, це от на вашому цьому такому сундучку, цій скринці написано, що вас звати Ро. Вас звати Ро. Проходить 10 років, Ро зі своїми друзями-тваринами Саджі, Тікі та Азул проживає мирне життя на острові. Коли я була маленька, я хотіла так жити, знаєте, з купою тварин на острові, ти живеш собі, не тужиш, в тебе таке класне місце для спання. Але з іншого боку, коли ти вже дорослий, ти розумієш, що це капець, ти би теж так хотів жити, дивіться, не потрібно платити за комуналку, не потрібно ходити на роботу, завжди є їсти, завжди є тепло, у вас є друзі. Ввечері ще одного дня Ро співає колискову для Тіко. Це єдине, що вона пам'ятає зі свого життя до проживання на острові. Наступного дня стається щось неочікуване. На острів прибувають інші люди. Ро захищає цих двох незнайомців від крокодилів і знайомиться з принцем Антоніо з королівства Оболонія і його другом Фрезером. Хоч тварини дещо вороже ставляться до принца, Ро погоджується на його пропозицію вирушити до місця, де знаходяться безліч людей, схожих на неї. Можливо, тут вона знайде свою біологічну сім'ю. А можливо, ні. Весь цей фільм мені є таке сильне відчуття, що хочу плакати. 10 років жити на острові, і тут от тебе забирає якийсь невідомий чоловік на землю людей, і ти не знаєш, чи ти знайдеш свою реальну сім'ю, чи ні. Але в тебе є сім'я з тварин, але з тварин, а не з людей.
Ці питання воркочуть, шепочуть, нуркочуть, клекочуть.
Мені дуже подобається ця пісня, але мене дещо турбує ось це нав'язане кохання з першого погляду між принцем і Ро. Вона пів свого життя прожила на острові, тут приїжджає якийсь мужик, і перший мужик, якого вона бачить, вона в нього закохується.
Дерек тільки мішає розвитку почуттів між Антоніо та Ро, і, чесно кажучи, хоч це і ревнощі, але може і здоровий глузд. Принц веде Ро на знайомство зі своїми батьками, які досить проти цієї дикарки. Але тут вони знайомлять Антоніо з його нареченою принцесою Люсіаною та її матір'ю, королевою Аліаною чи Аріаною. Аріана Гранде в старості. Давайте поговоримо про те, що в дитинстві я була впевнена, що Люсіана після того всього, що відбувається в цьому мультфільмі, вона міняє своє ім'я і переїжджає в таке одне королівство, де вона стає королевою Ізабелою, і де вона народжує 12 дівчат, і відбуваються всі події, які відбулися в Барбі та 12 танцюючих принцес. Чомусь, коли я була мала, я була впевнена, що Люсіана – це мама всіх цих принцес 12. Скажіть мені, що я не божевільна, і хтось теж так думав. Тому що якщо я тільки одна так думала, окей, нормально. А що таке? Ро не хоче мішати розвитку стосунків. Вона йде спати у оранжереї зі своїми тваринами родиною. Дивіться, брат Антоніо тільки приїхав з подорожі, з далекої подорожі, він там подорожував далеко-далеко. Він тільки приїхав, і вже на наступний день в нього бал про заручини з дівчиною, яку він зустрів тільки зараз. Я така рада, що ми не живемо в часи аристократії, о боже. Ну, у нас є, але не такої аристократії, знаєте. Королеви, королі, такі всякі штуки. Не в нас. Антоніо йде на протиречу батькам, він не хоче одружуватися з Люсіаною, але король з королевою залишаються непохитними. Ввечері ми дізнаємося, що Люсіана цього весілля теж не хоче. Вона хоче кохання, але її матір змушує її вийти за когось благородної крові. І після цього в пісні ми дізнаємося, що король зламав життя сім'ї Аліани, Аріани, не знаю, як її правильно звати, він позбавив її сім'ю багатств і статусу, та вона жила на свинофермі. Потім Аріана Аліана вийшла заміж за старого короля при смерті і через багато років дізналася, що король шукає наречену своєму синові, а у неї якраз донька на виданні. Навіщо це так казати? Старі часи такі дивні, але одним словом, Аріана хоче помсти королю, не знаю з яких причин, хоча коли вона була маленька, скоріше за все, цей король він був тільки принцем, але вона хоче помститися, тому що чомусь от її сім'ю опустили, і тут вона жила на свинофермі, і от в неї такі проблеми з головою. Я би теж помстилася, якби мою сім'ю опустили, знаєте, зняли з нас статуси цих аристократів, опустили на землю, і потім ми всі жили на свинофермі. Але якщо це зробили резонно, це ще залежить від... Мені не доповідають дуже багато фактів, щоб я зрозуміла, чи я хочу, як це, Вірити в Аріану, чи я хочу вірити королю і королеві, яким вона хоче помститися? Чомусь що королеві теж, не знаю. Ро прокидається у оранжереї, тільки ниє, що хоче додому, та знову злиться на прибуття принца, який запрошує Ро на чаювання зі своєю сім'єю та сім'єю Люсіани. Тут королева Аріанна не напряму осуджує манери Ро, поки її донька крадькома допомагає дівчині. Люсіана така добра людина, я не знаю, як в Аріани народилась така добра дитина, чесно кажучи. Після підступу Аріанни, який закінчується розсипанням цілої таці печива на Ро, вона покидає чаювання. Ро не знає, чи варто їй боротися за кохання, чи, можливо, краще повернутися назад на острів. Під час розмови Люсіана розуміє, наскільки вони з Антоніо різні, а її матір легко відкриває, що напрочуд добре знає розташування різних місцин на території маєтку, хоча вона тут вперше. Під час цієї прогулянки королівської сім'ї вони бачать Ро, яка з Талулою, мавпочкою королеви, стрибає по деревах, і це ще більше укорінює рішення батька Антоніо щодо заручин. Я не розумію гніву батька Антоніо. Він настільки погано ставиться до Ро. Брат, вона 10 років жила на острові без інших людей. Ти думаєш, вона за 2 дня стане такою леді-леді чи що? Ну, типу, я цього не розумію, його гніву. Тіко трішки розслабляється, і друзі разом з Талулою допомагають Ро одягнутися до вечірнього балу.
Краще вже забути про цей страх.
Ро вдягається найгарніше на всьому балу. Під час танцю з Антоніо він просить її залишитися з ним, поки королева Аріанна просить поспішити з весіллям, щоб не виникло ускладнень, і дивиться на Ро. Раві в той час помічає прапор королівства Балавія, з яким Ро викинула на березі острова. На цій кареті приїхали граф та графиня, і в них не було доньки, Ро розчарована. Антоніо, почувши вимоги батька про прискорення весілля, говорить йому, що відрікається від трону заради Ро і йде на її пошуки. Та Тіко замовчує прибуття принца і приховує лист Антоніо. Ти маленька скотинячка, ну, типу, я її можна зрозуміти, але з іншого боку, я би була зла, я би була зла. Я на місці Ро була б дуже зла. До нашого жаху Аліана Аріана посилає щурів отруїти їжу усіх тварин в королівстві, щоб Ро звинуватили в дивній невиліковній хворобі. Ро знає, як вилікувати тварин, та її ніхто не слухає і її кидають за грати. Антоніо жертвує своєю свободою на користь Ро. Він одружиться з Люсіаною, а Ро дозволять повернутися на острів. Та Аріана не здається так просто. Аріана підкупляє оцього командира цього корабля, щоб він зробив так, щоб Ро з тваринами більше ніколи не існувало.
Аріана, воу. Ро з друзями здогадується, що усьому винна зла матір Люсіани, а Тіко ламається і розповідає про лист принца. Ро пробачає їй, я би цього не зробила, і пояснює, що вона любить всіх і чим більше любові навколо, тим краще. Друзі планують повернутися назад та врятувати тварин, але їх скидають з корабля. Він точно хоче їх вбити. В воді Ро згадує, що насправді її звати Розелла. Вона згадує той момент, коли вона випала в воду з корабля в дитинстві, коли її викинули на тому острові, і там чоловік її кличе Розелла, Розелла, і от вона згадала. Також на допомогу до них приходять дельфіни. Надто добрі ці дельфіни, я вам скажу. Прибувши у палац, Розелла рятує Талулу, та Аріана все одно звинувачує її. Але пташка говорить Розелі, що взагалі-то Аріана підсипала оцю сон траву всю їжу на банкеті, і всі вони, якщо вони з'їдять це. І потім такий Антоніо з Розелою такі, типу, попробуйте, якщо ви нічого не підсипали в цей торт, вона каже, ну ми ще не обідали, а потім вона тікає. І починається погоня. Принц Антоніо і Розелла ловлять її. Батьки Антоніо розуміють свою помилку і дозволяють весіллю між сином і Розелою відбутися. Під час цієї розмови Розелла говорить своє повне ім'я королівській парі. І це підслуховує королева іншого королівства, яка весь цей час відчувала, що щось не так з Ро. Виявляється, це її матір Розелла принцеса. Колискова допомогла їй знайти її матір, і в мене такі сильні відчуття, ніби я хочу ще раз ревіти від цього моменту. Я занадто багато плачу над мультфільмами. Відбувається королівське весілля, та Розелла з Антоніо відпливають у подорож. Я дуже надіюся, що перед цим королівським весіллям Розелла мала можливість провести час зі своєю матір'ю, тому що якщо ні, що це? Зразу з якимось чоловіком кудись там поїхати? Ти знайшла тільки свою сім'ю. Я би, певно, пожила ще з ними перед тим, як одружитися з якимось невідомим хлопцем. Я скажу зразу, що цей мультфільм має такі змішані почуття викликає в мене, тому що все-таки я би хотіла, щоб вона більше побула зі своєю сім'єю, ніж зразу ж кудись їхала з цим Антоніо. І Антоніо досить таки дивний персонаж, тобто він побачив дівчину на острові, закохався в неї, окей, з тобою все зрозуміло. Але ти перший юний хлопець, якого вона взагалі коли-небудь бачила, дай їй шанс пожити життя. Можливо, через те, що в моїй голові сім'я важливіша за якихось незрозумілих чоловіків, я себе таки почуваю. Але це вже...
Я також не повністю розумію оцей гнів Аріани Гранде щодо цього короля і королеви. Давайте розберемо цю ситуацію. Вона в пісні співає, що її сім'ю там осудили, знизили їхній аристократичний статус, вони стали просто людинами, і вона прожила своє життя на свинофермі. Але вона співає, що це зробив король. Але коли вона була маленькою, королем був батько теперішнього короля, тобто попередній король. Чому вона злиться на цього короля? Я розумію, що, можливо, вона ще злиться на нього, тому що все-таки це син минулого короля, і він міг прикласти руку. Ми, можливо, не знаємо, скільки саме років цій королівській парі, але все-таки ми можемо здогадуватися, що Аріана і королівська пара, вони, певно, одного віку, тому що в них є обох діти такого віку приблизно, тобто Люсіана і Антоніо, але в королівської пари також є три малесенькі дитини, тобто три малесенькі принцеси. Вони не можуть бути дуже старими. Можливо, сім'я Аріани не була винна, і вони хотіли це довести, але їм не дали можливість, тому вона злилася. Також у мене завжди в дитинстві була така величезна претензія до цього мультфільму, це те, що чому батьки Розели не шукали її. Ми можемо взяти до уваги це, що коли стався цей шторм, можливо, батько Розели, який кликав її на кораблі, тому що я припускаю, що все-таки це був батько Розели, тому що якби це був хтось такий понижче статусу, вони б кликали її як принцеса Розела, або там ваша високість. А ну, можливо, в паніці хтось її кликав Розела, але я припускаю, що це був її батько, і я також припускаю, що корабель все-таки зламався і він помер. Тобто Розела була єдиною, яка вижила, і матір Розела не мала можливості шукати свою доньку, вона мала якось упорядкувати те, що відбувається в королівстві, тому що тепер вона єдина, хто править цим королівством. Я припускаю це все від того, що на королівському весіллі Люсіани і Антоніо приїхала лише королева, тобто не приїхав король, тобто приїхала лише матір Розели. І це от настільки все в мене пішло тою. Одним словом, передісторія Аріани Гранде дуже заплутана, я не розумію, що тут відбувається. Розела не хотіла шукати, тому що вона стала шизофреніком і почала говорити з тваринами. Так. Ставлю 6 з 10 цьому мультфільму, тому що у мене дуже погані відносини з тим, коли жінка, яка все життя не бачила ніякого чоловіка, тут різко виходить за першого зустрічного чоловіка заміж. Я дуже погано до цього відношуся, тому що, ну, дайте їй пожити життя, дайте їй побачити інших людей. Якщо ви будете осуджувати мене за цю оцінку, осуджуйте того, хто придумав цей мультфільм. Відчуття від перегляду у мене дуже змішані. Я не знаю, чи мені подобається цей мультфільм, чи я його осуджую. Тобто, з одного боку, мені подобається, а з іншого боку, чому тварини виглядають так дивно?
Ви знаєте моє відношення до того, коли тварини говорять, але тут їх людина розуміє, тому, можливо, я відчуваю це трошки краще, ніж. Але погані в мене відчуття щодо цього мультфільму. Навіть те, що я там чуть не розривілася на моменті з колисковою, не означає, що я буду ставити всьому 10 з 10. Я плачу на кожній серії. Дружба — це диво, тому що мене переповнює ностальгія, а не тому, що там сумно. 6 з 10 і все. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Побачимося з вами в наступному відео. Я бажаю щастя, здоров'я на рік. Виживіть, і я пішла. Всім па.